Неділя, всі відпочивають, да?
А я працюю.
Людей нема, а Ти працюєш.
Я працюю.
Купив два тюка. Справжній автомобіліст, да? Автомобіліст, шофер. І по чому зараз тюки оце?
90 вже.
90 гривень. Зробили трішки запасиків. Ми побагато не беремо, тому що в нас немає де зберігати, і тут недалеко їздимо, беремо по два тюка, коли по три. Що, шофер, зі святом тебе?
Ага, дякую.
Ні. <laughs> Ні.
Не гвіздка, ні полосатої палочки.
Ні цвяху, ні палочки. І всього найкращого. Сінця пахне. Можна чай заварювати.
Можна чай заварити.
А ото що таке?
Таке день автомобіліста як.